Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з 9 по 15 червня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Тельця. На цьому тижні у Тельця саме на початку тижня ви будете чомусь сумувати. Щось ви так, можливо, дивитесь на те, що відбувається навколо вас, або на якусь ситуацію, яка в вашому житті, нібито ви не помічаєте чогось гарного. Нібито ви, так знаєте, зосередились на чомусь поганому. Але карти кажуть про те, що вам не треба хвилюватися. На сьогодні ви знаходитесь на середині вашого шляху, саме, можливо, в вирішенні якогось питання. Можливо, ви щось вирішуєте і у вас не виходить. І ви навіть просто дивитесь на те, що ви чогось не змогли, або щось так, знаєте, прокручуєте в себе в голові, що ви зробили щось не те. Але карти кажуть про те, що позаду, далі, у вас може змінитися ось ця ситуація, яка на сьогодні, вона може змінитися на краще. Тому вам не треба зосереджуватись на тому, що у вас не виходить. Ви сьогодні вже зробили половину вашої справи. На сьогодні ви її зробили половину. Далі карта йде мага. Тобто людини, такої, знаєте, вогняної людини, людини, у якої є можливості змінити те, що відбувається на сьогодні. В неї є і ресурс, в неї є, саме головне, внутрішня сила. Бо ви телець, ви та людина, яка зможе, знаєте, витягнути будь-яку ситуацію, вирішити будь-яку справу. Саме ви, самі, навіть без допомоги інших. І карти кажуть про те, що саме від вас залежить. І саме ви зможете вирішити. Тому ось ця карта якогось, знаєте, розочарування в чомусь. Карта того, що Нібито ви пройшли якийсь шлях, можливо, ви усвідомлюєте, що ви зробили який вже шлях, і нібито ви чогось не досягли, або ви дивитесь на те, що щось вийшло не так, як ви хотіли. Але далі, якщо ви продовжите йти в тому самому напрямку, знаєте, ви сьогодні просто на середині, а попереду ви зможете вже, можливо, трохи легше йти. Ще карти кажуть про те, що рішення не повинне бути спонтанним. Що нібито вам треба, знаєте, ось якщо ви сьогодні зупинилися ось цієї ситуації, просто проаналізуйте, можливо, просто, знаєте, пригадайте ваш досвід. Пригадайте, що колись ви, я впевнена, і це було не один раз, що ви змогли впоратися з будь-яким питанням, що ви колись у вас було це в житті, і ви змогли вийти на інший рівень. То карти кажуть про те, що ваше рішення не повинне бути емоційним. Трохи дайте собі часу. Тобто цей тиждень, він у вас такий, знаєте, на осмислювання, на аналізування, на спокій, на незосереджування на те, що не відбулося, наприклад, або щось там вас не вдалося. Попереду, якщо ви, так, знаєте, з новими силами, я бажаю, щоб у вас відкрилось друге дихання. Ось саме це я вам бажаю. Я бажаю, щоб ви змогли знайти в собі нові сили. Щоб ви змогли з легкістю впоратися з тим, що відбувається сьогодні. Щоб оце таке, як, можливо, якась така карта сумніву, карта суму за щось, вона програлася так, як в неї є іще інше значення, як середина шляху. Щоб ось то, що було не дуже вдалим, воно залишилось позаду. Щоб ви змогли Пригадати, що ви можете щось вирішувати. І щоб кожен ваш новий крок, щоб друга половина вашого шляху, вашого вирішення питання вашого шляху, вона для вас була більш вдалою. І ви змогли впоратися з будь-яким питанням, все добре проаналізувавши і зробити правильні висновки. Я бажаю вам гарного тижня. Нехай у вас все вдається, а воно так і буде. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. Давайте, мої любі діви, подивимось. Я завжди з теплом роблю вам свої розклади. Мене дійсно дивує ваше добре серце, ваше таке гарне ставлення до людей. Я вам хочу побажати всього самого найкращого, ще навіть не дивлячи розклад. Я вас дуже люблю, дуже. Давайте подивимось, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні у Дів випадає карта партнерства. Нібито у вас на цьому тижні вам захочеться або ваш партнер, або та людина, яка з вами, можливо, вона вам щось запропонує, додати щось нове. Ось бачите, це те, що у вас є на сьогодні, а попереду у вас відкривається якась можливість. Можливо, вам запропонують або в роботі, або вдома ваші близькі запропонують, можливо, навіть кудись поїхати, або щось так, знаєте, трохи, щоб ви змогли, так, знаєте, заспокоїтись, бо ви дуже близько сприймаєте все до свого серця. Можливо, якщо вам скажуть, що вам треба поїхати відпочити, то сміливіше на це ось там, воно вам з одного боку дуже складно прийняти, бо вас турбує, якщо я уїду, як мої близькі, то карти кажуть про те, що саме коли ви зможете відправитись кудись і там відпочити, то ви будете більш корисні своїм близьким. Що вам потрібна ця така маленька, може, відпустка.
Мені чомусь здається, що ви зможете погодитись на це. Що ви знаєте, що вам ось така ваша близька людина може якось так вам сказати, що ви скажете, дійсно, мені дуже це потрібно, бо я, як такий, знаєте, як сонце, зігріваю усіх, і саме мені потрібна в цей час допомога. Тому, якщо ви відправляєтесь у відпустку, то я бажаю, щоб ви змогли добре відпочити. А якщо це по роботі, то нехай те, що у вас є, ваше життя додасться щось нове. Можливо, ви зможете вийти на інший рівень. То ось ця пропозиція від близької якоїсь людини, хтось вам щось запропонує на цьому тижні, що ось ця пропозиція, вона може бути вам корисна. Вона вам буде у нагоді. Можливо, вам навіть запропонують щось або продавати в інтернеті, або щось, можливо, вийти на якийсь такий рівень, де ви будете такою, знаєте, людиною, яка виходить кудись. Або, можливо, це мрії. Можливо, саме ви чогось так дуже мріяли, чогось так бажали. І саме на цьому тижні прийде така пропозиція. Я вам цього бажаю, щоб ваш партнер по роботі, або це ваша особиста близька людина, щоб вона відчула те, відчула ваші емоції і запропонувала вам щось. Тому нехай на цьому тижні ваші мрії і бажання здійсняться, щоб ви змогли відпочити або щось додати, щось нове, що вам буде приносити радість. Я хочу побажати побільше радісті в вашому житті. Нехай цей тиждень буде для вас дуже вдалим. А я впевнена, воно так і буде. Гарного і легкого тижня з новими пропозиціями, з додаванням чогось нового. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. Давайте, мої любі, дивитися, що у вас буде відбуватися. Ух!
На цьому тижні у Козоріга буде така, знаєте, з кимось розмова. Можливо, вам захочеться з кимось поділитися тим, що вас дуже довго, давно турбує. Можливо, ви такі люди, що нібито ви кажете і балакаєте дуже багато, але саме те, що у вас на серці, вам дуже складно відкритися. Нібито на цьому тижні для того, щоб вам було трохи легше, для того, щоб ви змогли якось відпочити, ось насправді відпочити, вам треба або з ким комусь розказати, можливо, про свою мрію якусь, можливо, про своє якесь таке дійсне бажання, яке вас так, ви дуже чогось хочете. Вам треба розказати про це. І, можливо, саме в цій розмові ви отримаєте ось таку підтримку. Ви отримаєте те, що вам дуже потрібно. Ще на цьому тижні, можливо, ця карта може програтися як звільнення від чогось. Можливо, якщо ви в роботі взяли на себе забагато, то карта каже про те, що вам треба звільнитися. Може, навіть у вас є якісь такі, наприклад, клієнти, з якими вам важкувато. І нібито вам ось ця робота не дає вам добре відпочити з вашою родиною. То карти кажуть про те, що вам потрібно піти на відкриту розмову з кимось і сказати, що є я, і є мої бажання, я це дійсно хочу, мені важкувато, мені так ось складнувато. Нібито вам треба розказати про це. І ще на цьому тижні карти кажуть про те, що вам не треба відкладати цю розмову надовго. От якщо у вас є можливість сьогодні, завтра це зробити, нібито що вам ваші дії, вони повинні бути рішучими, що ви щось швидко потрібно вам вирішити. Якщо Вам потрібно з кимось поспілкуватися, то зробіть це сьогодні. Не лягайте спати, знаєте, з такою думкою про те, що мене там щось хвилює, мене турбує. Сьогодні будьте сміливішими. Ось карти кажуть про те, що вам потрібно бути сміливими. Ви таки і є. Але щось вам не дає це зробити. Я хочу вам трохи допомогти. Ось ці такі нові вібрації, ось ця така співоча чаша, нехай вона додасть щось нове в ваше життя. Нехай ви будете новими. Нехай ви зможете звільнитися від чогось зайвого. Нехай ви зможете відпочити, подарувати собі відпочинок. Це ще відпочинок такий, знаєте, що ви не будете там рахувати, скільки вам залишилось, а ви будете насолоджуватись. Тому ваші дії повинні бути рішучими в будь-якій справі. І нехай від вашої ось такої розмови, от від звільнення від зайвого, ваше життя зміниться найкраще. Нехай у вас на все вистачає і коштів, і часу. Я бажаю вам гарного тижня. Будьте сміливішими, і у вас все вийде. Я бажаю вам здійснення мрій. Я бажаю вам звільнення від чогось зайвого, легкого і приємного тижня. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.